Всім вітання. Зараз трошки про електропроводку. Про розводку електропроводкою гофрою. Тут буде центральний щит. Тут гофра розведена. Це коробки, про які я говорив, що всі труби заходять в коробки. І тут з'єднуються. Потім, щоб зробити ну, подвійний виключатель, з одного виключателя, допустимо, виходить дріт і заходить другий, і підводиться до другого виключателя. Так приблизно це все виглядає. Чому різні кольори виконуємо? Тому що це електрика, це антена і це інтернет. І різні діаметри використовуються. Це 25, 25, 25, є труби на 30. Ну, от приблизно так виглядає розводка електрики. Ніяких кутів по 90 градусів, нічого нема, тому що потім дуже тяжко пропихати щуп. Сигналізація виведена двадцяткою, маленькі труби йдуть всі-всі-всі в коробку. З'єднання. Електрика виконана після гідравліків. Тут хата вся зроблена з гіпсокартону, тому стіни виведені гіпсокартоном, обшиваються рампи, вже всі готові для гіпсокартон. Коробки, які вводяться, фіксуємо пінкою, все пінкою. Це все акуратно, після того, як все закінчиться, буде обрізатися. Зверніть увагу, ні в одній гофрі нема проводу, нема кабелю. Чому? Бо це все розводиться після. Це чорнова робота на даний час, а потім буде чистова робота. Дві коробки виведені тут. Розетки так виглядають. Телевізор, інтернет, антена. От там в углі телевізор, інтернет, антена. Зараз перейдемо на кухню, подивимося, як на кухні розводки робляться, як в нас робляться. Кожен робить по-своєму, так як хоче, не рахується правильно зроблені розводки. От на кухні виведені розводки. От тут мокра зона, тут буде умивальник, тут буде гаряча зимна вода, то вихід з сифоном на посудомиючну машину. І це роздаточна коробка, тут буде одна, дві, три, три-чотири розетки. Ці розетки можуть піти на холодильник, на варочну панель. Все звідси з мокрої зони, тому що мебель, яка ставиться під умивальник, вона з тої сторони має стінки, вирізати нічого не треба, все пусто, все в доступі. Відкрив шуфлядку чи відкрив полку, відключив. Є навіть над робочою поверхнею розетки виведені. Виведена на витяжку, напевно, що. Ну, так, думаю, коротше.
Тут включаємо світло. Світло, тут скорше всього, що термостат виведений, розетка внизу. Переважно тут виведений телевізор, комп'ютер виведений тут. Два різнокольорові, той телевізор, цей комп'ютер. Тут виведена електрика. Ну, все зав'язано і все зав'язано на великих коробках. Зараз покажу, що є коробки тут в коридорі я ще бачу дві великі коробки. От дві великі коробки, все з'єднання, все поєднання, все потім відтягується. Гофра то як магістраль, як тунелі під підлогою, під стінами. Там потім з'єднуєш, робиш все, що хочеш. Добавляєш, вибавляєш. Тут можна навіть зробити виключатель, який виключає на сходовій площадці. Можна навіть так зробити. Розумієте? Ви скажете, для чого це потрібно? Це не потрібно для чого, але якщо ви купили квартиру, зробили ремонт і через деякий час продали квартиру, новий господар хоче щось поміняти, і без довбання стін, без нічого він може все поміняти. Тут теж виведено. Комп'ютер, антена, телевізор. Виключателі, виключателі. З'єднуються по землі, між ними робиться паралельно. Можливо, можна було по підлозі пустити. А, ці труби, бачите, вони трошки запінюються. Чому? Щоб вони були більш стабільніші, по них легше буде пропихати щуп. Тут ця квартира вже готова для чорнової стяжки. Ми тут маємо 20, 22 більш-менш сантиметри. Зробиться чорнова стяжка, лишиться 11 сантиметрів на теплу підлогу. І, ну, і так, і на теплу. Це ванна як зроблена. Це провід, який йде теж антена, комп'ютер, сигналізація. Всі грубі, грубі провода. Можуть типу 2-3 кабеля всередині, які йдуть зверху, бо зверху ще є, типу, як то називається? Як то правильно сказати, поверх мансарда, а як то називається? Так, типу перекриття. Туди пішла проводка. Зверху теж проводка зроблена. Тут будуть сходи. Сходи будуть робитися потім. Приблизно тут спальна кімната, як виглядає. Дві розетки над ліжком, телевізор тут. Ну, якось так розводка. І зверніть увагу, нігде, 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 нігде нема. Нігде нема. Що нема? Проводки нема. Вся проводка робиться потім. Робиться потім вся проводка. Наголошую, проводка, не кабель, проводка. В хату можна завести кабель, а проводка робиться потім.
Тут установлена коробка, тут установлена коробка, напевно, сигналізація встановлена. І приблизно хочу показати ще, як функціонує. Гляньте. То фіолетовий кабель зводиться сюди в коробку. От підходить, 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 підходить в коробку. Ця коробка як міст функціонує. Потім вводиться сюди, іде, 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 іде сюди. І в центральну коробку заводиться. В центральній коробці проводяться всі з'єднання. Всі коробки в доступі, нічого не паяється. Все робиться затискачами. Це квартира двох-трьохкімнатна. Це салон, кухню я вже показував. Ну, приблизно якось так. Тут коридор. І тут зона офісів буде. Тут зараз електрики працюють, всю проводку розтягують. О, їхнє обладнання. О, пацанчики працюють. Ну, якось так, типу. Тут офіси будуть. І на першому поверсі будуть офіси, і під квартирою буде квартира. Ну, якось так. Більш докладніше знімлю на слідучій стройці, де буде вся проводка вкладатися в стіни, як розбиваємо, як заштукатурюємо. І все. Тому вся проводка робиться перед штукатуркою, перед черновою стяжкою. Зараз буде чернова стяжка, потім зашиються всі стіни, все чистенько, потім зробиться чистова стяжка і прийдуть електрики і ті, що малюють стіни. І все, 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 все дороблять. Ну, якось так.